Вітаємо! Сьогодні познайомимось з функцією «Масовий рахунок» для ФОП та юридичних осіб, що мають акаунт мерчанта на бізнес-платформі Portmone. Завдяки цій зручній опції ви зможете виставляти до ста рахунків одночасно. В особистому кабінеті оберіть пункт меню «Прийом платежів» і категорію «Рахунок на оплату». Виберіть функцію «Масовий рахунок». Оберіть спосіб введення інформації, необхідної для формування рахунків. Почнемо з варіанту «Ввести всі дані вручну». Введіть інформацію про першого платника, прізвище, ім'я, по батькові, суму до сплати, електронну адресу або номер телефону одержувача. За бажанням зазначте номер замовлення. Призначення платежу. Якщо цей пункт буде однаковим для всіх рахунків, активуйте відповідну опцію. Додайте інформацію про інших отримувачів за аналогічним алгоритмом. Впродовж однієї сесії ви можете виставити до ста рахунків. Далі, за необхідністю, активуйте функцію предавторизації. Вона передбачає блокування коштів на рахунку клієнта строком до тижня з можливістю скасування або підтвердження оплати. Натисніть на поле «Додатково» та оберіть мову звернення до клієнта під час виставлення рахунку. Зазначте валюту платежу. Зауважте, що в разі вибору іноземної валюти зарахування здійснюватиметься в гривнях після конвертації. За бажанням вкажіть термін дії сформованих рахунків. Натисніть кнопку «Виставити рахунки». Якщо ви не хочете вводити дані вручну, є можливість їх імпортувати. Для цього заповніть X L S X файл згідно з прикладом та збережіть у форматі C S V. Далі завантажте документ на сторінку та виставте рахунки. Сформовані платіжки будуть надіслані отримувачам електронною поштою або в ес ем ес-повідомленні, в залежності від вказаного під час заповнення каналу зв'язку. Також вам будуть доступні посилання на рахунки, якими ви можете скористатись на власний розсуд. Команда Portmone крапка com постійно вдосконалює сервіс і надає бізнес-клієнтам безліч можливостей. Дякуємо за те, що ви з нами.